Шановні присутні, на засідання комісії з питань бюджету прибуло 2 з 3 депутатів. Це таке повноваження нам дає можливість розпочати, які будуть пропозиції.
Розпочати.
Розпочати. Да? На порядок денний виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Городоцької міської територіальної громади на 25 рік. Будуть зауваження до порядку денного?
Не буде.
Ні, то тоді приступаємо до розгляду. Інформує ВО начальника фінвідділу, головний спеціаліст Кирилюк Ірина Володимирівна. Будь ласка, Ірина Володимирівна.
Так, фінансовим відділом підготовлений проект рішення сесії та пропонуються зміни по загальному та спеціальному фондах міського бюджету, які в нас обумовлені зміною показників міжбюджетних трансфертів та перерозподілом видатків. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 17 вересня 2025 року про розподіл у 2025 році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти нашій громаді виділено 6 мільйонів 648 тисяч 500 гривень. Дані кошти спрямовані на щомісячну доплату педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти.
Це до кінця року чи до кінця навчального року?
Так, до 1 січня, до кінця грудня.
До кінця бюджетного року.
Да, до кінця бюджетного. За роботу в несприятливих умовах праці на період воєнного стану. І в нас з вересня місяця розмір доплати становить 2600 гривень.
Тільки педагогічно.
Тільки педагогічним. Також є необхідність у перерозподілі видатків. По головному розпоряднику коштів по фінансовому відділу ми зменшуємо асигнування по резервному фонду в сумі 300 тисяч гривень. І дані кошти ми спрямовуємо на поточний ремонт котельні із заміною та ремонтом газового котла адміністративної будівлі старостату в селі Бедриківці в сумі 28 тисяч 772 гривні. Також на поточний ремонт системи опалення адмінбудівлі за адресою вулиця Шевченка, 20 в місті Городок в сумі 119 тисяч 216 гривень. Також на придбання нагрудних знаків «Почесний громадянин Городоцької міської територіальної громади» з метою вшанування громадян, які внесли особистий внесок у соціально-економічний та культурний розвиток громади відповідно до програми розвитку місцевого самоврядування на 2025 рік в сумі 91 тисяча 800 гривень.
Та згідно рішення Хмельницького окружного адміністративного суду від 23 липня 2025 року відділу освіти, молоді і спорту зобов'язано нарахувати та виплатити випускникам 2023-2024 років загальноосвітніх навчальних закладів, які мали статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, одноразову грошову допомогу в розмірі не менше 6 прожиткових мінімумів для осіб відповідного віку. Вони встановлені законами України про державний бюджет на 2023 рік та про державний бюджет України на 2024 рік. Та для випускників 2025 року, які мають статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Таких дітей є шестеро в 2025 році, а в 2023-2024 рік по одній дитині. І їм необхідно виплатити дану допомогу. Ці кошти в сумі, рішення суду на суму 158 тисяч 448 гривень. 60 тисяч, з них 60 тисяч 212 гривень це будуть кошти з резервного фонду, ті, що ми робили перерозподіл, та 98 тисяч 236 гривень це в відділі освіти є економія по відрядженнях по школах, і вони перерозподіляють дані видатки на цю мету.
Тебе набили 10 хвилин.
Крім того, ми здійснюємо перерозподіл видатків по водопровідно-каналізаційному господарстві в сумі 4 мільйона 851 тисяча 940 гривень. Дані кошти були заплановані на виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт каналізаційної мережі по вулиці Заводська площа в місті Городок. І ми їх спрямовуємо на капітальний ремонт нежитлової будівлі для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб із заміною котла за адресою провулок Шкільний, село Борщівка в сумі 335 тисяч 954 гривні. На виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт, утеплення фасадів житлової будівлі для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб по вулиці Станційна в місті Городок 150 тисяч гривень. На придбання для дошкільного закладу «Сонечко» циркуляційного насосу для системи опалення, який вийшов з ладу і не підлягає ремонту – 75 тисяч гривень. На послуги з авторського нагляду для введення об'єкта в експлуатацію нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території Городоцького ліцею номер 4 – 193 тисячі 875 гривень. На співфінансування в розмірі 10% з міського бюджету для завершення реалізації проекту «Капітальний ремонт каналізаційної мережі по вулиці Заводська площа» 471 тисячу гривень.
Та на виконання робіт з реалізації проекту «Капітальний ремонт мосту через річку Тростянець по вулиці Грушевського в місті Городок 3 мільйони 626 тисяч 111 гривень. У мене все.
Володимирович, дозвольте прокоментувати саме перерозподіл. Добре, тому що нас якби і слухають наші жителі, і вони, звичайно, да, тут я би хотів заакцентувати увагу на цій сумі.
І вони повинні знати, чим обумовлені такі,
В червні місяці, здається, в червні чи в липні ми виділяли 4,8 мільйона гривень, я зараз грубо заокруглюю цифри, 4,8 мільйона гривень якраз на виконання робіт по вулиці Заводська площа, щоб наші люди не думали, що, можливо, ці роботи відміняються чи щось там зупиняється. Роботи сьогодні активно ведуться і виконано вже майже 50% робіт. Ми виділили дану суму, були проведений тендер, був обраний підрядник, з ним підписаний договір, і до кінця року ці роботи мають бути закінчені. Але після цього відновив свою роботу, до речі, це вперше за період Великої війни, повномасштабного вторгнення, Державний фонд регіонального розвитку, де було до розподілу 1 мільярд гривень по всій території України на різного роду проекти. 50% цієї суми, півмільярда, пішло на Східну Україну, 30% цієї суми, тобто 300 мільйонів пішло на Центральну Україну, і відповідно 20%, 200 мільйонів пішло на Західну Україну. Якраз ми йшли по кластеру Західна Україна. І ми якраз подалися з цим проектом капітальний ремонт мережі каналізаційної по вулиці Заводська площа. Обов'язковою умовою було ряд документів, насправді була пророблена велика робота і земельним відділом, і відділом архітектури, і фінвідділом, і особливо відділом економіки, за що ми їм і дякуємо. І наш проект пройшов і вчора буквально був на другому засіданні підтриманий. Да, тому в зв'язку із цим це дуже гарна новина. Ми сьогодні так вивільнилися кошти в сумі 4,4 мільйона гривень.
ну, да, вивільнилися кошти.
Тобто наше обов'язкове співфінансування вже на сьогодні є лише 10%, це
471 тисяча гривень.
471 тисяча гривень, а решту коштів ми можемо розподілити на інші важливі об'єкти, які вам, в принципі, вже були зачитані. Один з них, останній об'єкт, також, якщо можна, з вашого дозволу, я скажу два слова, це по вулиці Грушевського ремонт, капітальний ремонт моста, який сьогодні також має дуже важливе значення. Загальна вартість проекту біля 11 мільйонів, здається, біля 11 мільйонів. Це, по суті, ми виділяємо сьогодні 30%, що дає можливість нам уже розпочати проведення процедурних усіх питань і з наступних перевиконань, з наступних вивільнених коштів, які, я сподіваюся, будуть, тому що ми беремо участь ще в різних проектах сьогодні і по відновленню четвертому, третьому етапу, і так далі. Я думаю, ми цю суму дофінансуємо в повному обсязі. Тому попросимо вас підтримки саме з цих питань. У мене, в принципі, все. Можливо, є додаткові питання.
Ну, це дуже добре, що такі кошти вивільняються. Ну, багато інших проєктів вдасться закрити і не витрачаючи кошти ті, які ще можливі надходження на це.
Так. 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 Надійдуть. Так.
Вони будуть спрямовані на інші проєкти.
Так.
Є питання до доповідача?
Немає.
Ну, тоді я думаю, що ми повинні підтримати і рекомендувати і сесії підтримати цей перерозподіл, тому що це дійсно хороша новина,
Все зрозуміло.
Так.
то що такі надходження йдуть на нашу громаду, і це вивільняє багато і дає можливість закрити інші проекти. Хто за таке рішення? Котлінська.
За.
Кушнір за. Рішення прийнято одноголосно. Будемо пропонувати сесії підтримати також в такому варіанті.
Дякую.
Питання порядку денного розглянуто. Засідання комісії оголошуємо закритим.